Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух Кропивницький накрило, аеродром горить. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F шістнадцять, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. Позаминулої ночі, крім варварських обстрілів Київщини, сталася ще одна ракетна атака, яка підштовхує до деяких не лише воєнних висновків, пише політолог Тарас Чорновіл. Дві ракети вчора, на жаль, таки прорвалися і сталося влучання по військовому аеродрому під Кропивницьким. От якраз про ці сумні наслідки повідомлення були дуже скромними, епізодичними. Тільки на деяких офіційних ресурсах проскочила інформація про місце влучання, хоча там були постраждалі. Здається, загинув наш військовий. Але справа тут не у проблемах інформаційної політики і комунікації, а у політичних переслідуваннях. Бо, можливо, саме певні аналогії змусила багатьох не конкретизувати той трагічний інцидент. Річ у тому, що це саме той аеродром, за розсекречення якого та наступу ворожу атаку у важким наслідкам зараз сидить у темниці наш герой-розвідник Роман Червінський. Ну, за що він реально загратований, ми всі добре знаємо, бо є реальним свідком злочинів Вагнергейту, та й не тільки, а цим атакованим аеродромом розправу прикривали юридично. То зараз геть дивно виходить, аеродром уперше атакували ще на початку вторгнення і наводку на нього та наші бойові літаки дав ворогу один продажний офіцер С Б У, який був викритий і вже навіть засуджений на термін понад чотирнадцять років. Потім рашисти, знаючи, що це важлива ціль, регулярно його атакували ракетами, але оскільки наша П П О перехоплювала до дев'яноста відсотків ракет, то прорватися туди змогли лише дві і теж завдали шкоди. Сам аеродром із бойовими літаками на ньому навіть зафіксований на рашистських космічних знімках Яндекса. І лише після всього цього, проводячи з іншими військовими різних підрозділів санкціоновано всіма силовими структурами Зе Ес У операцію по викраденню ворожого винищувача, Роман Червінський, виявляється, засвітив нашу військову базу, і туди був ще один руйнівний приліт, а зараз додавалася ще одна, на жаль, успішна ворожа атака двома ракетами. Але з тих, що до і одночасно після, тільки випадок, до якого був причетний наш розвідник, зацікавив усю зграю правоохоронців по виклику логіки нуль, але за ситуацію, яка траплялася раніше, відбувається зараз і, можливо, в майбутньому, це ж війна. Можливо, чомусь опиняється у тюрмі саме той, хто особливо лякає нашу владу. Такі випадки якраз і є чудовою ілюстрацією твердження, що проти Червінського здійснюється саме політична розправа, а ніяке не правосуддя, резюмує Чорновіл. Сам розвідник критикував Єрмака. Нагадаємо, операція за переманювання російського літака, у якій брав участь екс-розвідник Роман Червінський, була започаткована та санкціонована Службою безпеки України, коли її очолював Іван Баканов. Розслідувачі повідомляють, що зверталися до С Б У за додатковими поясненнями, проте від коментарів та відомстві відмовилися і порадили читати Офіційні повідомлення. У СІЗО, де перебуває зараз Червінська, журналістів також не пускала. Судові засідання щодо його справи відбуваються у закритому режимі. На основі цих даних видання стверджує, що могло отримати відповіді від Червінського. Як зазначається, той розповів, що під час спецоперації всі ролі були розподілені між Зе Ес У та Ес Бе У. Служба безпеки відповідала за контакти з пілотом Росії, тоді як Зе Ес У відповідали за заходи, що були пов'язані з перетином російським літаком лінії кордону, стверджує Червінський. Насправді цей захід був започаткований та санкціонований керівництвом Служби безпеки України і ту частину заходу, яка передбачала контакти з пілотом Ер Еф, оперативні та контррозвідувальні заходи здійснювала Ес Бе У. Всі заходи були санкціоновані в Ес Бе У головою та головнокомандувачем Зе Ес У, сказав Червінський. На запитання, хто конкретно, керівники яких відомств були поінформовані про спецоперацію, Червінський відповів: всі мої керівники по команді, які на той момент були. Мною були поінформовані письмово, і я отримав необхідний дозвіл на участь у заходах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.